Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Кіт-рибалка. Володимир Сутєєв. Пішов якось кіт на річку рибу ловити і біля самої галявини зустрів лисицю. Помахала лисиця пухнастим хвостом і каже медовим голоском: «Здрастуй, куме пухнастий котику, бачу, рибку ловити зібрався. Та от хочу кошенятам моїм рибки принести». Лисиця опустила очі та зовсім тихо питає: «Може, ти й мене рибкою пригостиш, а то все кури та качки». Усміхнувся кіт. «Гаразд, першу рибку тобі віддам. Вже не знаю, як тобі дякувати. Добре, добре». Пішов кіт далі, а лисиця за ним під стрибом біжить і про себе шепоче: «Перша рибка моя, перша рибка моя». А тут з-за стовбура пухнастої ялинки вийшов їм назустріч великий кудлатий сірий вовк. «Здорово, братику», – прохрипів вовк. «Рибалити зібрався?» «Та це хочу кошенятам». «Ну, а мені рибку даси, братку, а то все кози та вівці, козли та барани, мені б чогось пісненького». Усміхнувся кіт. «Ну, гаразд, перша рибка лисиці, а друга тобі». «Молодець, братку, дякую». Добре, добре. І всі пішли далі, ближче до річки. Йде кіт лісом, за ним лисиця під стрибом біжить, про себе шепоче: «Перша рибка моя, перша рибка моя». Вовк позаду шкандибає, бурмоче: «А друга моя, а друга моя». Раптом із самої гущавини вийшов ведмідь. Побачив кота з вудкою, як зареве: «Гей, синку, ти що, рибу ловити? Та от хочу кошенятам. Слухай, синку, невже мені, старому, риби не даси? Я до смерті люблю рибу, а то все бики та корови з рогами та копитами». Кіт посміхнувся у вуса, каже: «Першу рибку я лисиці обіцяв, другу вовкові, а тобі вже третя буде». «Нехай третя, тільки щоб найбільша». Гаразд. І всі далі пішли, ближче до річки.
Попереду кіт крокує, за ним лисиця під стрибом біжить, за лисицею вовк крадеться, позаду всіх ведмідь тупотить. Перша рибка цур моя, шепоче лисиця, а друга моя, бурмоче вовк. А третя ось така моя, гарчить ведмідь. Так і прийшли усі до річки. Зняв кіт з себе мішок. Поруч поставив відерце, став вудку розмотувати. Лисиця, вовк і ведмідь в кущах неподалік примостилися, чекають на свою частку улову. Насадив кіт на гачок черв'яка, закинув вудку, всівся зручніше і на поплавець втупився. Приятелі в кущах теж з поплавця очей не зводять, чекають. Лисиця шепоче: "Ловись, рибко, велика й маленька". Раптом поплавець здригнувся. Лисиця ахнула: "Ах, моя рибка клює!" Поплавець на воді засмикався, застрибав, від нього кола на всі боки побігли. "Тягни, тягни, витягуй мою рибку!" – крикнула лисиця. Злякався кіт, смикнув, блимнула сріблом рибка і з плескотом пішла під воду. Зірвалася, прохрипів вовк. Поспішила дурна, крик підняла. Ну, тепер моя черга, адже моя не зірветься. Насадив кіт на гачок нового черв'яка і знову закинув вудку. Потирає вовк лапи, примовляє: "Ловись, рибко, велика й велика, ловись!" Тут якраз поплавець здригнувся і пішов гуляти по воді. Кіт вудилище вже в лапку забрав. "Не смикай, – гарчить вовк, – дай рибі міцніше зачепитися. Відпустив кіт вудку, а поплавець раптом відразу зупинився. "Ось тепер тягни, – скомандував вовк. Кіт смикнув вудку, на кінці мотузки голий гачок бовтається. "Дочекався? – хихикнула лисиця. "Твоя рибка всього черв'яка об'їла". Кіт насадив на гачок нового черв'яка і в третій раз закинув вудку. "Ну, тепер тихо, – гаркнув ведмідь. "Якщо мою рибку злякаєте, я вам... Ось вона." Поплавець весь пішов під воду. Волосінь, як струна, натяглась. Ось-ось обірветься.
Хо-хо, радіє ведмідь. Це моя, як наказував, найбільша. Кіт ледве-ледве на березі тримається, рибина тільки й дивись його у воду стягне. От з води вже показалась страшна вусата морда. Оце так сом! Я перша, це моя, не дам! Раптом вискнула лисиця і кинулася в річку. Ні, дзузьки, моя буде! Вовк загарчав і стрибнув слідом за лисицею. Ведмідь на березі реве на все горло. Пограбували, розбійники! А у воді вже бій іде. Вовк і лисиця один у одного рибу видирають. Ведмідь недовго думав і з розгону теж шугонув у воду. Вода в річці, як у казані кипить, тільки й видно, як на поверхню чиясь голова вирине. То лисича, то вовча, то ведмежа. Через що б'ються, невідомо. Риба вже давно upливла. Посміхнувся кіт у вуса, змотав вудочку і пішов шукати інше місце, де спокійніше. Текст читала Анастасія Бойко. Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською.